Вона оцінила своє дитя в двадцять тисяч доларів. Саме стільки волинянка правила за свою трирічну доньку. За спільника взяла співмешканця. На цих кадрах жінка за руку веде свою дочку на продаж. Зустріч із підставними покупцями має відбутися в цьому кафе. За кілька хвилин звідти маленьку Яну вже виводять інші люди і ведуть до машини таксі. Тим часом на виході із закладу міліціянти затримують двадцятип'ятирічну матір дівчинки та її двадцятидворічного чоловіка.
Що за гроші у вас лежать в кармані?
Хто вам передав гроші?
Вже на допиті вона зізналася, продала дитину, бо закортіло кращого життя.
Так вийшло. Бо я не працюю, чоловік сидить, держава не допомагає, умови погані для життя.
Сама вона раніше у нас перебувала на обліку як повія, зловживає спиртними напоями.
Умови, в яких зростала Яна, жахають. Скрізь бруд, розкидане сміття та пляшки від спиртного. Сюди дівчинка найпевніше вже ніколи не повернеться. Нині дитину оглядають лікарі. Її подальшу долю вирішуватимуть органи опіки. Матері загрожує позбавлення батьківських прав, а разом зі спільником до п'ятнадцяти років ув'язнення.